Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Ну як знову? Весною був тут рядишком, там, де зараз сонях росте, а тут не був, тому що тут пшеничка росла. Зараз, друзі, покажу місцину, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього відео. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от, друзі, місцинка цікавенька. Така от місцинка. Це продовження аланської культури. Отак попід цим горбиком. І аж туди. Там протока раніше була, воно видно. Воно низина протока була. Там воно вже болотце пошло. Тут ставочок. Ось все, за горбом зразу ставочок. Така от, друзі, місцинка цікава. Це от отсюда і аж до того горбика аланське поселення було. А воно тут чим цікаве це поселення, що ніхто не знає про це поселення, тому що воно знаходиться між двох горбів. Воно один горбик і ось другий горбик. І між двох горбиків знаходиться це поселення. Ось малюсенькі горбочки, це хатки були. Ось одна хатка, друга хатка, третя хатка, четверта хатка, п'ята хатка була. Так що, друзі, місце таке цікаве, інтересне на сьогодні. Ну що, друзі, а я вже знайшов перву знахідку. Така от знахідка. Який то зацеп їхній. Щось кріпилося. Чи цвях, чи який то зацеп їхній. Більш за все, що зацеп який то їхній. Аланської культури. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Ножик розкладний. Ну, це вже більше или пізній царизм, или радянщина. Така от, друзі, знахідка. Ножик такий от. Ніж розкладний. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка попалася. Така от застібка їхня. Жаль, звісно, що не ціла. Тут ще отаке повинно бути, ще одна перегородка. Така от, друзі, застібка.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> Така от застібка, походу. Чи царська, чи радянська. Така от, друзі, знахідка. Желізна застібка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> І це наконечник стріли їхній. Аланської культури. Такий от невеличкий наконечничок стріли. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Гедзі задовбали вже кусать. Такий от їхній ножик малюсенький. Така от, друзі, знахідка. Такий от ножичок невеличкий. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це частина бойової сокири їхньої. Видно, що все обломане. Ну а тут що загострене. Частина бойової сокири. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка випала. На мініатюрну рогатку схоже. Але це щось їхнє. Яке то кріплення їхнє. Така от штука цікава випала. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Такий от класний накінечник стріли випав. Така от, друзі, знахідка. Класний накінечник стріли.
Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от частина застібки. Можливо, навіть від тієї, що я знайшов на початку відео. Така от, друзі, знахідка. Частина застібки. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка, їхнє кілечко. Можливо, від конської упряжі, а можливо, і застібка така була. Така от, друзі, знахідка. Таке от кілечко. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, топова знахідка випала. Амулетик їхній. Така ось знахідка, друзі. Там чи щось є. Щас, друзі, протру да краще покажу, що воно за знахідка така цікава. Таку от, друзі, знахідку видало. Такий от амулетик. Звісно, звичайно, жаль, що воно тут лопнуло. Мабуть, тому і лопнуло, що спало. Така от, друзі, знахідка. Бомбова. Бомбічна. Клас, я такого ще не знаходив. Амулетик їхній. Чи його так дивитись, чи на нього так дивитись. Незрозуміло. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось желізна знахідка. Видно, що ось дерево було потрухло. Ну, це, походу, від ножа чи від меча. Та штучка, що знизу вставляється.
Така от, друзі, знахідка. Видно, ось, що дерево було. Воно в дерево вставлялося. Така от штука. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, знайшов ще одну знахідку. Такий от радянський ніж. Видно, що дуже-дуже довго вже в землі лежить. Воно ціна 2 рублі 20 копійок. Такий от, друзі, ніж. Гидзі задовбали кусать уже. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. У мене ще одна знахідка, друзі. Такий от кусочок ножика без ручки. Тут ручки немає, тут ще ручечка невеличка повинна бути. Така ось, друзі, знахідка. Їхній маленький ножик. Ну що, шукаємо далі.